Саме у дорестайловій версії. Ось такі ось задні стопи, задні ліхтарі. Ось цей основна частина більш-менш нормальний. А ось, ось ця додаткова секція, вона, не знаю, видно на відео, вона стала матовою такою, полущилось ось тут. Ну, в інтернеті багато є інформації про ці стопи. Тобто вони з заводу начебто покриті лаковим покриттям, і воно з часом старіє від сонячних променів, ось що з ним відбувається. Тому ми зараз знімемо ось ці дві секції, цю і ось з цієї сторони, і будемо їх обробляти. Зняли ось ми ці е, секції, фари. Трошки підготували, зачистили міленькою наждачкою, е, обезжирили. І тепер беремо наш балон, трусимо дві-три хвилини, як написано на ну, у цих всіх інструкціях. Ми вже потрусили. Все, тепер відкриваємо. Тут розпилювач, як у всіх балонах. І все. І з відстані приблизно двадцять-тридцять сантиметрів наносимо ось такими ось рухами на наше, нашу поверхню. Спочатку небагато наносимо, щоб не було підтікань. Ось, наприклад, ось так. Це один слой у нас. Ось так виглядає поверхня після першого слою. Трошки вона нерівна, можливо, наніс не дуже рівномірно. Я думаю, за другим, третім слоєм воно вирівняється все. Ось вже нанесли два шари лаку цього. Для порівняння ось ще не оброблений ліхтар і з двома шарами лаку. І наносимо знову лак з відстані двадцять-тридцять сантиметрів. Там будете будете дивитись по ситуації. Все, для першого шару вистачить. Е, проміжок часу між шарами приблизно хвилин п'ятнадцять. Наносимо три шари і даємо висохнути лаку приблизно годину-півтори. Ось так виглядає кінцевий результат. Як бачите, в порівнянні з тим, що було, вийшло дуже гарно. Тепер поверхня має красивий глянцевий ефект. Ну, для цього і призначений лак.